Вітаю! Вашій увазі хочу представити сорт абрикос Сільверкот. Ось дивіться, такі крупненькі, гарні плоди. Дивіться, бачите, дві вже на ладоні. Грам по 80-90 точно є. Такі вони красавчики. Товарність плодів дуже висока, транспортабельність також в стані технічної зрілості. Плоди кулястої форми, помаранчеві, вкриті плямистим точковим рум'янцем рожево-червоного кольору. Бачите, ось така форма плодів. Зараз розріжу, подивимося, що всередині у нас. Так, дивимося. М'якоть помаранчева. Кісточка відокремлюється легко. Дивіться. Соку дуже багато, бачите. Угу. Добре. Дуже добрі. Солодкі. Такий смак якийсь ягід нагадує. Легка кислинка біля шкурочки. Дуже-дуже смачні. Раннього терміну дозрівання. Сьогодні у нас 26 червня 2024 рік. Ось такі красиві плоди сорту абрикос Сільверкот. Рекомендую цей сорт абрикос для вашого саду. Дякую.